Так, я вже в Данії. Зупинилися на черговій зупинці. Автостояночка з заправкою. От уже така природа з таким сироватим кліматом, і зараз вже близько 8 години, а тут ще темновато. Темновато і досить так сировато. Відчутно, що датський клімат проявляється вже наповну. Але де ми не пропадали, де нам <clears throat> українцям не доводили вже проявляти смекалку в виживанні. Так. Ну, <clears throat> ось така очередна стоянка. І скоро вирушаємо далі, а вже до місця призначення. Думаю, що сьогодні вже будемо в Копенгагені десь до обіду ще.